Багато пунктів Державної антикорупційної програми стосуються судової системи і, зокрема, антикоруп... Вищого антикорупційного суду. Тому що є проблемні питання, які зараз не дають можливість ефективно реалізовувати повноваження НАЗК. Ми зараз протоколи, які складаються щодо високопосадовців, скеровуємо до звичайних судів, саме звісний Печерський суд, і адміністративна практика дуже погана, тому що суди не є незалежними. Особам, які скоїли корупційні правопорушення, вдається уникнути відповідальності. Ряд пунктів ДАП якраз вирішує це питання, і є цілий ряд пунктів, які в цілому вирішують питання незалежності судової системи, і є окремі пункти, які стосуються Вищого антикорупційного суду. Знову ж таки, якщо ці пункти будуть реалізовані, то і ефективність антикорупційного суду вона буде суттєво збільшена, і незалежність судової системи також вона зросте.
Серед пріоритетних заходів, які передбачені у Державній антикорупційній програмі стосовно розбудови Національного антикорупційного бюро і антикорупційної інфраструктури в цілому, це збільшення штатної чисельності Національного антикорупційного бюро до ще плюс триста осіб, а також утворення власної державної експертної установи. В подальшому плануємо працювати також над удосконаленням інституту угод зі слідством, завершенням впровадження електронної системи кримінального провадження і кейс, а також інші заходи, які передбачені безпосередньо ДАП. Але серед пріоритетних це якраз робота над внесенням змін до профільного закону щодо збільшення штатної чисельності детективів, а також утворення власної експертної установи. Ми є партнерами з Національним агентством запобігання корупції саме в просуванні цих реформ, тому тут ми вже об'єднали спільне зусилля і рухаємося до досягнення тих стратегічних результатів, які визначені ДАП.
О, Державна антикорупційна програма – це, в принципі, такий навігатор, який має рухати державу, якщо ми говоримо про якийсь правильний розвиток і а, обставини чисті від корупції. Тому в ті пріоритетні галузі, які визначені у Державній антикорупційній програмі, при ефективній реалізації всіх тих заходів, які передбачені в цій програмі, вони мають, скажімо, очиститися від корупції і запрацювати абсолютно правильно і коректно. Ну, в принципі, в контексті Державної антикорупційної програми певні питання окреслені, які стосуються нашого відомства, і ми сподіваємося і віримо, що ці заходи будуть імплементовані відповідно до тих напрямків, які озвучені. І, власне, <laughs> чим НАЗК може допомогти? Ну, НАЗК є одним із основних акторів реалізації цієї державної антикорупційної програми. Тому, по-перше, підтримкою і практичною діяльністю для того, щоб певні заходи були виконані.
Ці заходи, які передбачені антикорупційною стратегією, вони більше зводяться до змін до законодавчих актів. Відтак, ми, на превеликий жаль, більше прив'язані до роботи суб'єктів законодавчої ініціативи для того, щоб оптимізувати і прискорити роботу антикорупційного суду в контексті розгляду справ, пов'язаних з корупцією. Тому ми, відповідно, чекаємо поштовху зі сторони цих суб'єктів законодавчої ініціативи. Відповідно, це створить нам потенційну можливість кращого і більш швидшого розгляду справ, пов'язаних з корупцією. НАЗК відіграє дуже важливу роль як фактично основний стейкхолдер, який пушить реалізацію антикорупційної стратегії, і тому, безумовно, позиція агентства, вона має визначальну роль, і ми очікуємо з взаємної роботи, спільних дій разом з антикоруп... з антикорупційним бюро, з антикорупційною прокуратурою, разом з НАЗК, разом з іншими органами державної влади, які би дозволили реалізувати ці законодавчі ініціативи, відображені в стратегії. Швидшого та якіснішого розгляду справ, пов'язаних з корупцією. Йдеться про корупційні правопорушення, передбачені Кримінальним кодексом, а так само, можливо, і кодексом про адмінправопорушення.